Воно і гради буває, є, і касетки летять, коли який день. О, ракетами теж було осічка. Десь прилетіла на низу. Та днів два назад, мабуть.
Страшніше, я вам точно скажу, ми вже привикли. Воно, не можна сказати, що ми не боїмося, але вже воно якось просто надоїло. Просто все надоїло.
Е, Прошлу ніч було вроді так тихенько, нічого. Ну, воно насторожує, насторожує, ви знаєте. Ну, у нас е, ми живемо там на такій вулиці, де дуже частенько прильоти, дуже часто. Ну, було це буквально стріляли, мабуть, з градів. Ну, це було просто якесь господнє спасіння, що у нас попало оце чотири хати, отак, чотири хати попало, ми посередині, опять вилетіли вікна. Ну, слава Господу Богу, ми живі. Хлопці дуже хороші. Тут можна підзарядити телефони, тут можна отримати ліки. Ну, якось, ви знаєте, людяність.
Люди приходять, надаємо гуманітарну допомогу, чим можемо, корм тваринам, хліб, водичка.
О, молодці, хлопці молодці, допомагають завжди хорошо, завжди хлібом нам забезпечують повністю, практично хватає. О, так що велике їм спасибо.
Взагалі ситуація критична. Працюємо все, що в наших силах, те ми допомагаємо людям, населенню.